Добрий день, я Klyvchuk Ніна. Знаєте, що хочу вам сьогодні розказати? В Італії сьогодні температура 38 градусів тепла. І вже зранку ти стомлений, стомлений, стомлений. І тут я нагадала, що в мене є H500. Я випила одну капсулу, і в мене прибавилася енергія. Енергія, як ніби я рано встала. Тож я вам пропоную всім не забувати про себе, тому що коли ми стомлені, ми стаємо нервовими, ми не знаємо, як нам поступити. І ще хочу сказати, не забувайте, що нам треба пити кожного дня водичку. Водичку з коралмайном 30 мл на кілограм нашої ваги. Це наша молодість, це наша гарна статура нашого тіла, це наше життя. Щоб наші клітинки, як рибки у гарному акваріуму, плавали. А для цього, щоб вони були у акваріуму чистому, що треба? Треба тримати наш акваріум чистим. У цьому допомагає теж наша вода, Корал Майн. Тож запрошую вас усіх не забувати, саме головне – пити багато води, щоб не старіти, щоб продовжити своє довголіття. Щастя вам всім і здоров'я!